Дуже хочу подякувати гіпнотерапевту Олександрі за проведену зі мною сесію. Мій запрос був злість, величезна злість, яку я відчувала і жила з нею. І все це, звичайно, тягнеться <laughs> родом із дитинства. Олександра мені дуже сильно в цьому допомогла. Вона поміняла ці програми, вона забрала просто ці блоки, вона показала, що вони мені служили, вони мені допомагали. Але вже все, час їхній закінчився, і можна жити по-іншому, легко, з повагою, з розумінням до себе, до інших людей. І це величезний дар, який я відчула в сеансі з Олександрою. Я їй безмежно вдячна. Олександра, велике тобі дякую. І якщо у когось є такий запрос, як у мене, злість, ненависть, так, хочеться рвати і метати, однозначно рекомендую. Тому що результати після такого, тої злості, вони дуже плачевні. Тому що я впевнена, що завжди можна домовитись. Завжди можна домовитись. І навіть якщо не виходить домовитись, то вибрати той варіант, який вигідний для мене чи для вас, наприклад, так? Але це має бути з повагою, з розумінням. Тому однозначно рекомендую Олександру як сильного гіпнотерапевта. Не сидіть, не чекайте, прекрасних часів не наступає, їх не буде. Все залежить тільки від нас. І лише доросла людина, яка несе відповідальність за свої дії, думки, відчуття. Якщо вона це створила, так вона може це і поміняти. Змінити на те, що вона в дійсності хоче, щиро і бажає. Велике тобі дякую, Олександра, тобі всіх благ і процвітання. І до всіх з любов'ю і з повагою. Не сидіть і не чекайте. Це найпрекрасніший час для змін. Це зараз.